Це одна порція виходить, да? От, от.
Це у нас ціла коробка лубрикантів.
Знаєте, я ось помітив тут одну дівчину.
Головніше – це білок.
А коли ти привозиш тачку, то це взагалі капець.
Показуємо вам закулісье солом'янських котиків. От так вони працюють.
Можна так балончиком пшикнути.
Людина, яка знає про тактичну медицину, все, от все.
Ну,
все.
Сподіваюся, що буде більше у нас веганів з часом.
Всім привіт!
Ми команда "SWIDOMI".
І як ви знаєте, ми розповідаємо про круті місця нашої неньки.
Але ми подумали.
Окрім крутих місць,
у нас же є і круті українці, які не тільки розвивають нашу країну,
а й наближають нас до перемоги. Тож
let's go знайомитись!
Ну, ми з ними знайомитись!
Let's go знайомитись!
Коротше, ми знайшли просто неймовірних чуваків. Вони роблять просто офігенну справу, а яку зараз будемо дізнаватись.
Доброго дня. Мене звати Алік, я засновник і власник громадської організації Craf крапка ю а, громадський спротив та допомога в перекладі на українську мову. До війни ми займались, у нас був автобізнес, автосервіс, ми будували тачки для автоспорту, ми самі автоспортсмени, ну і також займалися обслуговуванням цивільних автомобілів. На початку повномасштабної війни ми перекваліфікувались на допомогу військовим та цивільного населення. Для військових ми допомагаємо, це елементи захисту, там шоломи, броня, там берці, все, все, що потрібно, тобто одяг тощо, також камуфлювання автотехніки і камуфлювання зброї. Ну а для цивільного населення це самі базові речі, тобто від їжі до памперсів, там якихось, якоїсь медицини тощо.
Ми помітили одразу ось у вас тут таку техніку. Скажіть, будь ласка, взагалі, що це за проєкт, як довго вже над ним працюєте і що буде на виході?
Це наш спільний проєкт з фондом Антона Скуратова, Б Р Д М, броньована розвідувально-дозорна машина. От, ми його придбали, ми збирали на нього кошти, ми його придбали за двадцять тисяч доларів, якщо не помиляюсь, повністю його перебудовуємо, замінили підвіску, колеса, замінили двигун. Зараз тут стоїть дизельний двигун від Мерседеса. От, ще встановлено прибори нічного бачення і тепловізори. Ну і також встановимо кулемети і передамо цю техніку у Херсонський напрямок до наших друзів Сили спеціальних операцій.
А взагалі, як реагують хлопці військові, коли ви вже віддаєте авто, чи були якісь такі цікаві прям реакції, такі прям, знаєте, ну, дуже емоційні, або ще щось таке, або вони просто так, о, дякую за машину.
Ні, загалом в більшості випадків всі емоційно реагують. Чому? Тому що військові, ну, по-перше, всі адекватні, розумні люди, вони також розуміють, що вже і цивільне населення трошки так надоїла вже всім війна, менше допомагають і тощо. І коли ти приїздиш до них, навіть там не тачку передаєш, а просто якісь там елементи індивідуального захисту, тощо, це біда, да? От, коли ти, в принципі, якісь ніштяки передаєш, то пацани, ну, дуже це цінують, тому що зараз це все менше і менше. А коли ти привозиш тачку, то це взагалі капець. От, ну, вони дуже радіють.
А от була якась історія з технікою, яка вам запам'яталась найбільше?
Прикольна історія в нас була, коли е, в Лисичанську, е, там декілька кілометрів від Сєвєродонецька, ми спалили власний же бус. Е, можете запікати. Да, така історія. Е, був бус, який ми ще в березні місяці або в квітні місяці передавали нашим друзям, також Сили спеціальних операцій. Вони їхали на завдання, бус був забитий повністю БКшкою, і під час обстрілу щось там в нього заглючило. От, і, коротше, його прийшлось кинути. От, і через деякий час, там десь місяць вже минув, він там так і стояв в Лисичанську під обстрілами, а ми їхали до пацанів, там везли їм генератори, коротше, всякі ніштяки, які вони попросили. І ми знайшли цей бус, от, а ця вся історія, вона якраз проходила за день до виходу наших військ з Лисичанська, коли там вже були самі такі жорстокі бої. От. І ми знайшли цей бус, зачепили його на трос, і з Лісіка через Бахмут до Краматорська, коротше, його утащили. Оця сама така прикольна історія. Ми вернулись з ним в Київ, притащили його в Київ, це все на тросу, відремонтували, віддали його далі хлопцям, і він досі працює, він досі живий. Ми можемо познайомитися, це наш, так, це наш головний митець, Сибір, це людина, яка з перших днів з нами, в принципі, ми вдвох з ним це все починали, цю всю історію, і він у нас, ну, в принципі, головний по камуфлюванню що зброї, що автомобілі.
Давайте познайомимось.
Він, в принципі, і засновник цих всіх ідей до камуфлювання, до трафаретів, як воно буде виглядати. Це він все приймає рішення, тобто наш митець.
До війни я був художником, муралістом, займався графіті і оформленнями художніми на замовлення.
Ну, а тепер <laughs> замовлення також художнє, але...
А тепер замовлення одне. <laughs>
Ну, я зрозумів. Я можу сказати, що це, мені здається, це талант. Це талант, талант бути, ти не думаєш про те, що потрібно тобі робити. А воно якось само все виходить, і це дуже класно. Тому, тому, тому хто тут крутий, хто крутий, хто знайшов цих чуваків? А? <laughs>
Я.
Ні, не ти. <laughs> Це зробив я. А ще я забув карту. Ну, а що робити? Таке життя.
Ну, ми вже поспілкувалися з організатором всього цього двіжа, і тут е, стоїть дуже такий е, запах фарби. Я не можу це продати, тому що е, насамперед хочу сказати, що е, дуже круто, що у хлопців є все обладнання. Тому, е, знаєте, я ось помітив тут одну дівчину. А можна до вас звернутися і запитати, а як так вийшло, що у цьому е, такому, знаєте, багато пацанів і ось така дівчинка?
Це, мабуть, якесь диво.
А як так? Чому? Чому ви обрали саме таке заняття?
Не знаю, мені завжди подобалися автівки, і зараз камуфлювання мені також до вподоби.
А що ти тут робиш?
<laughs> Іноді камуфлюю автівки, іноді готую їх лише саме обклеюю вікна, дзеркало.
А чи була ось така якась ситуація саме от на цьому місці, яка тобі найбільше так запам'яталась, якесь таке, ну я не знаю, що визвало дуже багато емоцій? Щось таке відбувалось? Ну, може, автівку передавали, може, якась історія була.
Факти.
Да, я только это вспоминаю.
А, мабуть, лише один день, але вже не на цій базі, а на старій, коли за один день пофарбували шістнадцять автівок.
шістнадцять автівок за один день.
Так.
А знаєте, от я зараз дивлюсь, що ви робите, а можна ми долучимося до вашої справи і трішечки внесемо свій вклад у вашу роботу? Можна так балончиком пшикнути?
Ось сюди.
Ось сюди, просто натиснути.
Так.
Ось сюди, так?
І попасти. Тільки легко.
Ой. Все. Ну ось і ми зробили свій вклад.
Навіть не буду зафарбовувати.
О. Ну, якщо в нас не вийде з нашим проєктом, то до вас буду звертатися. А що робити? Зараз такий час. Вам же потрібні лишні руки?
Ні.
Ні, не потрібні. Значить, і... Ну, значить, просто в мене не буде роботи. А ти що смієшся? Нажать на кнопочку? Ти нажав на кнопочку? Все.
Не надо указувати, як делать.
Ти нажав на кнопочку, і тут можна побачити дуже... А взагалі, знаєш, мені завжди було цікаво, як це, ну, відбувається, тому що, от, наприклад, люди просто збираються ось у таку, ну, просто зібралися, можна сказати, друзі, які роблять спільну справу. Це дуже, дуже круто. Тому що ось, наприклад, як і ми, ми також зібралися, знімаємо свій проєкт. А тут, бачите, тут люди зібралися і роблять важливу справу для наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій. І це дуже класно, тому якщо у вас є свої ідеї, ви просто збирайтеся, робіть, тому що одному робити завжди складно, а коли вас багато, то все буде добре. Як, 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 як Поплавський, отак от.
Веганські сухпайки – два слова, які стоять поруч і викликають цим дуже багато запитань. Якщо ви не знали, що такі існують, я вам скажу більше. Такі існують навіть в нас в Україні. І зараз ми з вами поспілкуємося з волонтеркою організації «Кожна тварина» і дізнаємося детальніше, що входить в ці сухпайки і чим взагалі харчуються наші вегани-захисники.
Мене звати Дарина Кулага. Я працюю, я є волонтеркою організації «Кожна тварина». Сама з Дніпра, живу у Києві.
Організація «Кожна тварина» до війни займалася просвітництвом. Вони влаштовували курси для веганів, проводили фестивалі, допомагали тваринкам. Але після вторгнення Р Ф зрозуміли, що можуть бути корисними, роблячи спеціальні сухпайки для військових веганів. Як ви до цього взагалі прийшли, чому вирішили стати веганом?
Спочатку я була вегетаріанцем. тринадцять чи вже чотирнадцять років тому це сталося. Я ходила, якось про це просто думала, от сама почала про це думати, мені здалося неправильним вбивати тварин. Я почала більш цікавитися темою, подивилась, є такий фільм «Земляни» називається, там документальні зйомки з різних тваринних фабрик, там, де їх утримують у промислових масштабах. Я змогла подивитися двадцять хвилин, і після цього я стала вегетаріанкою, і більше ніколи я так, той фільм так і не дивилась. Шукала, які організації в Україні, і кожна тварина була, от якраз після того, як я закінчила там навчання своє, така молода організація, вони тільки з'явилися, це був дві тисячі двадцятий рік, і вони займалися саме активним просуванням веганства.
От я розумію, почалась війна, ви одразу зрозуміли, що треба якось пере... трошечки змінити свої направлення, додати нові. Як все ж таки дійшли до того, щоб почати робити саме сухпайки для військових? Були якісь заявки, чи ваші знайомі, чи от просто прийшло, да, ми можемо бути цим корисним, і ви якось почали складати, інформувати про це своїх підписників, як оце почалося?
Просто переосмислили своє місце під час війни у суспільстві, чим ми можемо бути корисні. І тому додали такі дві ініціативи. Перша – це веганська кухня України. Десь, якщо не помиляюсь, п'ять міст у цій ініціативі. Це волонтери готують там з власними ресурсами обіди веганські і роздають їх тим, хто цього потребує.
Серед українців одинадцять відсотків вегетаріанців і два відсотки веганів. Це вже багато. Відповідно, в нашій армії теж достатньо військових, які не вживають м'яса. Хлопці та дівчата змушені або ж зраджувати своїм принципам і їсти продукти тваринного походження, або ж обмінюватись між собою і їсти якісь кашки.
Привіт, мене звати Арсен з позивним Веган.
Мене звати Коля.
Мене звати Тополь.
Мій позивний Юзеф.
Мене звати Ліза, мій позивний Мавка.
Я веган близько трьох років.
Це моя етична позиція і мій спосіб життя.
Раніше я слідував веганству за станом здоров'я, але через неможливість волонтерам доставляти посилки на нуль довелось від цього відмовитись.
Змоги готувати практично немає.
Немає змоги роздобути веганську їжу, тому доводиться харчуватися сухпаями.
Нам життєво необхідно, щоби нас почули.
Ну і друге, це ініціатива про допомогу військовим, веганам чи вегетаріанцям, яким ми надсилаємо сухпайки, якесь доповнення до їхнього раціону веганських продуктів. Відправили десь більш ніж п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят плюс з початку війни. Десь два-три, дві-три посилки на день, але це от по всім дівчатам, які у нас по Україні відправляють.
Тепер давайте з вами наглядно взагалі розберемо, що ви вкладаєте в цей сухпайок.
Давайте. Ну от, як я вже казала, да, це плюс-мінус, в принципі, так він зазвичай виглядає, там з деякими змінами.
Це одна порція виходить, да? От, от перед нами на столі одна порція.
Да, в принципі, да, для однієї людини.
Угу. Та що найголовніше взагалі? Тут що?
Ну, я б сказала, все-таки найголовніше це білок, тому що часто, ну, вуглево... вуглеводи е, отримати не складно, це і каші всі, там і в овочах вони є. Е, от, ну, білок це або бобові, або там спеціальні, от, як тут у нас ем, ковбаса веганська, любительська, е, сосиски отут є. Тобто про білок треба все ж таки подумати. Ну, чечеви, сочевиця там може бути також, там ми інколи вкладаємо, або там суху, сухі соєві биточки, якщо є можливість готувати. Я б все-таки виділила головним е, білок. Отут у нас ще цього разу грибна намазка є. Е, можна там, не знаю, з хлібцями такий перекус корисно робити. Або до якогось гарніру, в принципі, теж е, покатить. Це е, соєва тушонка. У них є, до війни вони випускали ці хлопці просто в баночках, там, ну, звичайно, а оце зробили такий е, військовий edition. Тут написано «Stay well fed and alive», залишайтеся добре нагодованими та живими, наші хлопці та дівчата.
Навіть була створена спеціальна петиція, яка набрала необхідну кількість голосів задля того, аби впровадити такі сухпайки на державному рівні. А от дивіться, якщо, наприклад, хтось з наших глядачів, можливо, захоче теж доєднатися до вашої організації, теж отак от допомагати, у вас взагалі е, можна це зробити? Якось, якщо да, то як? Написати вам, організаторам, як, як це відбувається процес?
Звичайно, да, можна писати нам на нашу сторінку в Інстаграмі чи на Фейсбуці, нас там чи голові організації, чи мені.
Мгм.
У нас є, ну, по-перше, звичайно, фінансово, можна завжди донатами допомагати. Ми, в принципі, тільки за донати функціонуємо.
От, і волонтерська робота завжди знайдеться у нас.
Класно. В принципі, в мене все. Дякую велике, що розповіли взагалі про організацію, про те, що ви, чим ви займаєтесь, про сухпайок. І взагалі дякую за те, що ви це робите для наших військових, для тваринок і взагалі для веганів нашої країни.
Дякую вам. Сподіваюся, що буде більше у нас веганів з часом.
Почему-то, коли бачать котики, всі роблять «О-о-о». Але коли бачать їх, мало хто так робить. Але ці котики незвичайні, це солом'янські котики. Поэтому я вам розкажу сьогодні про те, що вони роблять, а вони роблять пушку.
Солом'янські котики – це бомбезна волонтерська організація, яка запрацювала у Києві з першого ж дня війни та допомагала практично всім – військовим, бійцям Т Р О, лікарям та цивільним українцям. На їхньому рахунку понад чотириста тренінгів, які вони й надалі проводять не тільки для військових, а й для цивільних.
Ми справа в тому, що тренінги з домедичної допомоги проводили і до вторгнення. От. Ми активно співпрацювали, є такий проект «Реаніметро» називається, це ті, які домоглися встановлення дефібриляторів в метрополітені. І зараз вже там більше десяти людей врятовано цими дефібриляторами.
Штаб у суперкотів просто бомба. А що казати, краще один раз побачити, аніж сто разів почути.
А чому котики?
Чого котики? У нас є одна така легенда, що котики, ну не легенда, це таки є. Котики лягають на місце, яке в людини болить. А ми займаємося тими питаннями, які, типу, не може держава закрити, або не встигає, або ще щось таке. Це наш саперний склад.
Дивовижно, склад невеличкий, але тут вмістили все найнеобхідніше. Ось вона, жіноча магія.
А для, для чого?
Да, це штука, значить, якщо лежить сумка, ну, а будь-яка сумка з точки зору сапера – це сумка, начинена вибухівкою. Ти її руками не трогаєш, ти кидаєш оцю кошку, зачіпляєш за сумку, заходиш кудись за кут і тягнеш. Ну, типа, вибухнуло, <laughs> значить, добре, що вибухнуло не біля тебе. От, у нас тут такий невеличкий музей цих кішок. Ну, це чисто така сувенірна штука. От, а всі інші реально застосовуються. Отакі маленькі застосовуються для розтяжок. Ну, десь в полі може бути розтяжка поставлена, і тоді вони знімаються ось такими маленькими кішками. От, ми збираємо такі сумки саперні для саперів. Тут, крім кішки, ще є, ще є мультитули, карабіни, трос, скотч, щуп. От, це в основному ті знаряддя, які треба саперам і військовим, і тим, що гуманітарним цивільним розмінуванням займаються.
До речі, ці суперкотики, окрім навчань та допомоги нашим захисникам, завжди проводять якісь круті інтерактиви. А ось тут ексклюзивчик. Ми потрапили, так би мовити, за куліси розбору справжньої руснявої аптечки і поділимося з вами шматочками ефіру. А увесь ефір ви можете подивитися за посиланнячком під відео.
Прикольно дізнатися, що у вас є.
Ну так, да, це позитив. Це у нас ціла коробка лубрикантів.
Стоп, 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 стоп. Насправді це не про те, що ви подумали.
Лубриканти треба, щоб назофарингеальну трубку, тут в цій аптечці не лежить, окей, але ми комплектуємо ще назофарингеальною трубкою, і для того, щоб трубку цю в ніс засунути, її треба змастити лубрикантом, тому що інакше боляче буде людині, якщо ти це робиш. От, це наш медичний склад. Тут уже залишилося зовсім мало аптечок, бо він був повністю, повністю, повністю забитий. Ми вже там десять аптечок, аптечок роздали, і всім, хто отримав аптечки, ми провели тренінг з тактичної медицини. Ще шість тисяч отримали, і ось дороздаємо вже їх. Тут що в складі? Турнікет. Турнікет обов'язково має бути нормальний, якісний. Це кет американського бренду. Ну, це сто відсотків гарантія, що він раз на тобі спрацює, тому що дуже часто волонтерські організації купують побільше, подешевше, ну, щоб більше купити, типа більше кому допомогти.
Да, оце от.
Воно так не працює, тому що вони тупо рвуться, китайські турнікети. Такі не рвуться. От, плюс спеціальні ножиці, це теж не ножиці з канцтоварів для дітей, вони такі, щоб не травмувати людину, але розрізати одяг. Вони і спеціальної форми, і гостріші. От, є нюанси. Маркер, щоб писати на турнікеті час. Рукавички одноразові, це завжди має бути. Це гемостатиком просякнута пов'язка, якою тампонування рани робиться. Фактично просто пальцем затикається бинт в рану. Далі ця пов'язка там набухає і такий, ну, теж якби закриває рану. От. І ще одна пов'язка тиснуча, яка теж на рану накладається. От. Такий склад нормальної аптечки і назофарингеальна трубка тут ще має бути. І ще кладемо, це ми самі такі замовили, роздрукували, картка надання домедичної допомоги. Той, хто надає допомогу, заповнює цю картку. І далі, коли передає медикам пораненого, передає з цією карткою. Це теж дуже важливо, бо медик, коли приймає, розуміє, що з людиною було зроблено. От, і, ну, відповідно, якісніше може надати допомогу. От, ось так. Ще зараз кладемо такі е, е, ковдри, це проти охолодження, тому що людина, яка отримала поранення, от, е, в неї такий дуже швидко з'являється озноб, і там відео наші там бойові медики, з якими ми працюємо, показували, як це виглядає. От реально людину трусить після поранення, і ця ковдра реально така помічна штука.
А вона, ну, а яка, який розмір має ковдра?
Вона величезна, вона повністю накриває людину. Я не хочу її зіпсувати, бо вона теж потім <laughs> не засовується.
Ну, да. <laughs> Потім.
Да.
Але детальніше про всякі штуки з тактичної медицини ми розпитали у справжнього гуру.
Е, Іван, людина, яка знає про тактичну медицину все, от все.
Це, ну, <laughs>
Все! Все, насправді все.
окей.
От, але от перед тим, як ми взагалі підемо трошечки далі, я хочу от запитатись, як ви взагалі от прийшли, чи, чи ви, ну, от, до навчань ви чимось займалися іншим, чи, ну, от як ви прийшли до тактичної медицини і взагалі до е, команди?
А, до команди я прийшов насправді року році в дві тисячі сімнадцятому, бо це команда людей солом'янських котиків, це більшість людей, які давно вже працювали разом, займалися розвитком Києва, займалися державною політикою в тому числі. Тобто це не нова для нас штука, якесь волонтерство і активізм. Ми цим займаємося вже кілька років, реально, більше п'яти. А до тактичної медицини я прийшов, ну, типу, відносно нещодавно, звичайно, але до цього цьому передувало сім років курсів для цивільних. Тобто я був колись волонтером Червоного Хреста, і ми тоді ще у дві тисячі шістнадцятому році навчали людей до медичній допомозі цивільній.
От чи маєте ви, знаєте, там, типу, топ е, міфів або топ питань, які от вставили вам, от там, може, можливо, ну, ну, якісь, якісь топ питання, які вам ставили е, українці, кияни, які просто вас вибили на повал, або там якісь називали міфи, які вже давно-давно не працюють?
Міфів дуже багато. Якщо ми говоримо, от ми тільки що говорили про накладання джгутів і критичні кровотечі, то тільки з цим джгутом навіть в російській аптечці написано, що треба його періодично послабляти. І знову ж таки, якщо ви росіяни, то ви, звісно, так робіть. Якщо ви нормальні українські люди, то не послабляйте джгути, це міф радянський, один з дуже розповсюджених в Україні. І з цим ми в тому числі, типу, чому ми так е, запрошуємо людей на наші курси, тому що з цими міфами в тому числі треба боротися. Дуже багато людей в Україні досі думає, що треба джгут попускати і що не можна його накладати більш ніж на півтори години, наприклад. Це насправді не так. Джгут накладений може залишатися на кінцівці скільки треба, і зняти його може тільки медик, і точно не треба його послабляти періодично. І це тільки один-два міфи з десятків, які ми готуємо до там, великого ефіру.
Ну, і от у мене ще останнє питання. Скажіть, от після того, як там проходить от курс, от люди приходили, вони от на одне налаштовані, вони там все подивилися, все узнали. Як в кінці у них емоції? От які там, от що ви найчастіше чуєте?
А люди більш впевнені в тому, що вони зможуть застосувати ці навички. І курси насправді для того і задумані, щоб люди менше розгубилися в критичній ситуації. Бо це так тільки здається, що турнікет дуже простий, там бинт дуже простий, але насправді це якщо вам, типу, без навчання дати турнікет застосувати, у вас, скоріш за все, піде на це десь хвилини півтори. От. Наша ціль, щоб після тренінгу люди вкладалися в двадцять секунд, щоб вони зробили, ну, наклали собі якісно турнікет за двадцять секунд.
Тож, якщо ви хочете завжди відчувати себе в безпеці, моніторте тренінги з тактичної медицини. Вам сподобається, обіцяю. Про цю команду можна говорити ще й дуже-дуже багато, але я думаю, вам буде краще все ж таки познайомитися з ними наживо. Ви точно дізнаєтесь багато чого не тільки про медицину, а й взагалом про безпеку в наш час. А це ще один крок до нашої перемоги. Тож не зволікайте, переходьте за посиланнячком і знайомтесь з цими суперкотами.